От дівчина в церкві, прийшов час виходити заміж. Підвернувся хлопець, пропонує руку і серце. Ну, не зовсім. Але думаєш, а хто значить підвернеться ще один? Та ладно, була не була, виходжу. Вийшла. Не встигла вийти. Через рік покаявся. Красень. Очі бірюзові, як Карибське море, чуб каштановий. А тепер, а з цим що робити? Уже все. Нічого не вернеш. І це ж на все життя, і як з тим жити тепер? І ти чуєш, в тебе така подяка, прямо наповняє твоє серце. Її не можна виразити вже нічим. І ти приходиш у зібрання, і брати кажуть, скажемо слава Богу, а воно не лізе із середини. Бо прольот за прольотом, куди не йдеш, всюди прольот. Так от людина, яка?